Усім привіт! Сумували за нами? Ми в університеті митної справи та фінансів. Сьогодні тут проводиться традиційна ярмарка. Багато різних майстер-класів, номінацій і благодійна мета. З вами Олександр Гладуш. Ходімо!
В першу чергу це зібрати кошти для Збройних сил України, допомогти нашим воїнам, які дають нам можливість зараз жити повне життя, відчути мирний настрій, зрозуміти, що ми під захистом. І тому наша ціль сьогодні – це зібрати якомога більше коштів і відправити їх на допомогу нашим хлопцям із ЗСУ. Так, у нас сьогодні проводиться майстер-клас «Міський гарбузовий маєток». Також у нас сьогодні на столах, окрім кухні української, є міжнародна кухня тих країн, які допомагають Україні зараз у війні. Також у нас є товари, які студенти робили самостійно, тобто товари handmade, це може бути браслети, сережки, брошки.
Я вже приймала участь у «Дякую ЗСУ», це долонька, і також приймала активну участь у танцях, які в нас були дуже файно, дуже класно, і я в захваті.
Це перший раз, коли я беру участь у ярмарці. В шкільні часи такого не було.
Найбільше мені сподобався стіл менеджером.
Факультет управління. Стіл факультет управління. Найкращий.
Причин спочатку пандемія, потім повномасштабна війна дуже обмежують можливості спілкування. Це стосується і навчального процесу, який переважно здійснюється дистанційно, і безпосередньо студентського життя. Тому, звісно, кожну можливість, безпечну можливість слід використовувати. І оцей традиційний осінній ярмарок, який вже ми не перший рік проводимо, є своєрідною традицією нашого університету. Він дає можливість більш тісно спілкуватися і самим студентам, і, можливо, в дещо неформальній обстановці познайомитися студентам із своїми викладачами, показати Те, що ми вміємо робити не лише головою, але й руками. От. І якщо це при тому ж буде до того ж смачно, то це взагалі дуже здорово.
Ярмарка завершилась. Учасники і переможці рахують гроші. Хочу нагадати, що весь прибуток буде переданий на допомогу ЗСУ. А з вами був Олександр Гладуш. До нових зустрічей!